Для вступу нам потрібно копія пас, по три копії паспорта, кода, шість фотокарток, результати національного мультипредметного тесту і військово-обліковий документ.
Випускник Кропивницького училища Сергій Котляр подає документи на вступ в Центральноукраїнський національний технічний університет. Каже, хоче вчитись на заочній формі. Говорить, спробував сам подати заяву в електронному кабінеті – не вийшло.
Я не зрозумів взагалі, що там, ну, вибиває якусь помилку і нічого неможливо зробити.
Тим, хто сам не може подати заяву на вступ, допомагає приймальна комісія.
Студент подав в електронному варіанті заяву, ми її розглянули, перевірили документи, мотиваційний лист розглянули, оцінили і тепер друкуємо заяву, допустили. Студент перевіряє, якщо все в порядку, підписує і чекаємо конкурсу.
За тринадцять днів вступної кампанії, яка розпочалася дев'ятнадцятого липня, до університету подали дві тисячі чотириста заяв на бакалаврат. Торік їх було на дві сотні менше, розповіла заступниця секретаря приймальної комісії Оксана Юрченко.
Наш ліцензійний обсяг є тисяча сімсот місць. Ми можемо сказати, що в принципі у нас конкурс дві людини на одне місце. Із тисячі сімсот місць у нас максимальне держзамовлення, затверджене нашим міністерством, сімсот державних місць. Це на основі повної загальної середньої освіти і на основі молодшого спеціаліста.
Говорить, торік в лідерах серед вступників була спеціальність кібербезпека та захист інформації, цьогоріч – агроінженерія та агрономія.
По спеціальності агроінженерія на двісті десять державних місць, п'ятдесят чотири бюджетних місць, чотири людини претендує на одне державне місце. Незважаючи на повномасштабну війну, військові дії, які відбуваються, ну, хліб вирощувати комусь потрібно, переробляти продукцію сільськогосподарського виробництва теж потрібно.
Другий рік вступна кампанія проходить в умовах воєнного стану за результатами національного мультипредметного тесту та мотиваційним листом.
Із завтрашнього дня база закривається і по всій Україні починається опрацювання заяв. Десь п'ятого серпня у кабінетах вступниках з'явиться рекомендація, де запропонована буде або до бюджету вступати, ну, рекомендована на бюджет, або рекомендована на контракт. Після того, як він побачив в своєму кабінеті рекомендована або бюджет, або контракт, він повинен в п'ятиденний термін з'явитись до університету, якщо у нього є можливість така і підтвердити своє навчання, або через електронний підпис зробити підтвердження, де він хоче навчатися.
Зарахування вступників на державну форму навчання має відбутись не пізніше десятого серпня, на контрактну – не пізніше тридцятого серпня. Ольга Склярук, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.